Цей бій представлено промоутерською компанією Top Boxing Generation в особі Влада Єлісєєва. Його обслуговуватиме суддівська колегія у складі Вадим Лавринець, Ілля Зав'ялов, Ігор Каленченко, рефері в ринзі Руслан Мишко. Формула бою – 8 раундів по 3 хвилини у ваговій категорії до 90 кілограмів. Першим представляю боксера у синьому куті рингу. Йому 29 років, вага 92 кілограми. У професійному боксі він провів 7 поєдинків, здобув 5 перемог і всі нокаутом. Іде на серію з двох дострокових перемог поспіль. Зустрічайте оплесками боксера промоутерської компанії «Еспада Boxing Promotion» з міста Лозова Роман Дмитряха. Представляю його суперника у червоному куті рингу. Йому 27 років, вага 92 кілограми 800 грамів. У професійному боксі він провів 9 поєдинків, здобув 8 перемог, 6 з яких нокаутом. Посідає друге місце в рейтингу найкращих боксерів України у першій важкій вазі. Представляє промоутерську компанію Top Boxing Generation. Зустрічайте оплесками Олександр Пилипчук!
Через живіт на голову, направо, бачите? Іди наліво, зліва збоку. Давай, давай. Давай, защищайся, ныряй.
Сань, не без відповіді. Серії, короткі серії.
Саня, 30 секунд! 30 секунд!
Підніми руку! Ліву, ліву!
Правый, запусти боковой!
Правый, блядь!
Саня, минута, надо працювати, Саня, минута!
Выходь правой!
Гучними оплесками підтримуємо. Суддя номер 1 56-57. Дмитряха. Суддя номер 2 57-57. І суддя номер 3 56-57. Дмитряха. Отже, більшістю суддів переможцем в цьому видовищному запеклому двобої оголошується Роман Дмитряха!
Друзі, ну це був неймовірний поєдинок. Я чую, як підтримують Романа, але хочу поспілкуватися спершу з Сашою. Саш, чи очікував, що ти матимеш такий опір в ринзі?
Чесно кажучи, ну, очікував, як не є. Хлопець провів уже почти 7 боїв, ні, 8 боїв, ні, 7, да, і 5 виграв нокаутами. Ну, це буде мені опитом, як не є. Це друга поразка. Ну, нічого страшного, будемо сильнішими. Спасибо супернику, що дав такий гарний бій. Дуже велике дякую всім людям, хто мене підтримував, моїм колегам. Всім вам дуже велике дякую і великий поклін. Як то кажеться, поразки роблять тільки сильнішими. Наче будемо сильніше готуватися і будемо сильніші. Дякую супернику за бій і тренеру дякую.
Оплески, друзі, Олександр Пилипчук. А зараз я з переможцем поєдинку, Ром. Ну це було вау. Просто поділись, які в тебе зараз емоції.
Ой, зал, добрий вечір всім, шалена публіка. Дякую за підтримку, вас було чутно. Фух. Перш за все, хочеться подякувати супротивнику своєму. Якби не він, я думаю, ви б нам навряд чи б закатили такий бій. Дякую тобі, Сашко. Також хочеться подякувати своїй дружині, сім'ї, родині, товаришам, друзям, всім, хто за мене болівав, моєму тренеру, моєму промоутеру Еспада, всім, хто нас підтримував, міський голова міста Лозова Сергій Володимирович Зеленський, Андрій Карбань, промоутерська компанія наша Еспада. Всім дякую. Будемо рости, будемо тренуватись, будемо йти далі. Дякую за цей вечір.
Дякуємо тобі, Рома. Оплески, Роман Дмитряха, друзі!